Ласкаво просимо до Bitfoot. В цьому посібнику ми покажемо вам, як встановити суму покупки для копіювання торгівлі в простому режимі. Налаштувавши розмір своєї торгівлі, ви можете узгодити свою стратегію з вашою толерантністю до ризику та забезпечити оптимальне управління коштами для кількох торгів. Почніть з навігації до меню копіювання торгівлі з головного меню. Натисніть налаштування, щоб отримати доступ до параметрів для ваших копійованих торгів. Далі натисніть опцію «Сума СОЛ» у меню налаштування. Ця функція дозволяє вам визначити фіксовану суму для кожної скопійованої торгівлі. У полі введення введіть суму, яку ви хочете виділити для кожної торгівлі. Ми рекомендуємо встановити цю суму на одну десяту частину ваших коштів. Це забезпечить вашому боту достатній баланс для виконання кількох торгів. Після введення підтвердіть свій вибір, натиснувши «Встановити суму». Ви можете повернутися та відкоригувати це налаштування в будь-який час, щоб відобразити зміни у вашій стратегії або доступному балансі. Встановлення суми покупки в простому режимі є швидким і легким, що дає вам більший контроль над вашою стратегією копіювання торгівлі. Виділяючи одну десяту частину ваших загальних коштів на торгівлю, ви оптимізуєте можливості для торгівлі, управляючи ризиком.